Слава Україні, друзі! У зв'язку із таким періодом напруженим, збором, переробкою урожаю та ще із в зв'язку з виходом на роботу з кінцем відпустки, зараз трошки затримуюся з городними відео, бо вони все-таки більше часу вимагають, а відповідаю на запитання, чи можна випікати хліб на заквасці у хлібопічці і яку хлібопіч в зв'язку з цим обрати. Власне, це простіше для мене зараз таке відео викласти, бо випікаю хліб у хлібопічці в зв'язку з тим, що не маю часу. І ось дам деякі відповіді на запитання, які з цим пов'язані. Одразу хочу сказати, що будь-яка хлібопіч, навіть така дуже проста, як у мене, і дуже стара, як у мене, це дуже вдалий кухонний гаджет, який дає можливість завжди бути з хлібом, навіть тоді, коли ви не маєте часу фантазувати, отам експериментувати із різними там температурами і режимами. І саме вона, хлібопіч, вас завжди підстрахує. Якщо у вас немає на ранок хліба, то вночі хлібопіч вам його спече, і це буде однозначно хліб смачніший, ніж у більшості магазинів. Щодо вибору хлібопечі, то це, звичайно, все індивідуально, перш за все, на який бюджет ви розраховуєте, але завжди пам'ятайте, що у будь-якій найпростішій хлібопечі можна спекти багато варіантів хліба, бо будь-яка піч – це все-таки час і температура. І, звичайно, сучасні хлібопечі можна програмувати, можна змінювати час і температуру, і це, звичайно, дуже зручно. Є там і багато готових програм, когось там 18, когось 21, але навіть якщо їх і не так багато, краще, якщо їх не так багато, на мою думку, важливо, щоб там були програми житній хліб, французький хліб, цільнозерновий хліб або хоча б якісь із них, бо все одно всіми ви користуватися не будете, але є можливість змінити час і температуру, то оце якраз і є та ваша хлібопіч. Ну, плюс розмір, плюс дизайн там вашої кухні, чи що ви ще там, на що розраховуєте. Але найголовніше зараз допомогти тим, хто нас захищає, тому що в протилежному випадку нам не знадобляться ось ці гаджети, хлібопечі. Тоді, на жаль, нам вже нічого не знадобиться. А я ж продовжую. На мою думку, краще все-таки купувати хлібопіч відомих брендів. Це більш якісні печі. Моїй хлібопечі 15 років. Це Panasonic 254, це, напевно, найпростіша і одна з найдешевших, таких брендових, скажімо так, печей. Я нею абсолютно задоволена, хоч в ній немає так багато програм і так багато різноманітних опцій. І всього-навсього 8 програм. Це основний рецепт, дієтичний хліб, французький, безглютеновий, також варення, пельмені, піца і випічка. Ось те пельмені і піца – це, власне, замішування тіста.
Знову ж пам'ятаємо, що будь-яка програма – це є час і температура, проміжки якісь часові, температурні. І ось ці 8 програм дають можливість втілити будь-які фантазії у життя. Крім того, можна змінювати розмір буханки і також колір скоринки від світлої до темної. Також є таймер, який дає можливість відтермінувати випікання, і також є ще режим швидкої випічки, це на дріжджах ось цих сухих, швидких, і за 2 години випікається нормальний такий собі дріжджовий хліб. На заквасці, звичайно, цей режим не працює. Я думаю, що таких хлібопічок уже і не випускають, є значно сучасніші, звичайно ж і дорожчі. І я не наполягаю, але моя думка така, що все, що пов'язане із продуктами харчування, повинно бути виконано із якісних матеріалів, а це найчастіше притаманно відомим виробникам. Єдине зауваження і моя порада з власного досвіду – не обирайте хлібопечі з білим корпусом, тому що все-таки тривалий час піддається пластик цей високій температурі і має ось такий ганж, ось такий вигляд. Але ні, ще одне. На мою думку, не варто обирати чашу із антипригарним покриттям. Це покриття недовговічне і прийдеться її змінювати. У мене звичайна чаша без антипригарного покриття, і вона прекрасно працює, і не боїться там бути якоюсь поцарапаною чи ще щось. Тому, на мою думку, антипригарне тут якраз і не плюс, а мінус. Тепер про сам рецепт. Базовий рецепт хліба на заквасці у хлібопечі. Для цього мені необхідно 200 грамів активної закваски, або хтось каже на неї опара. Тож я беру невеличку кількість закваски, яка в мене є. Тут не дуже принципово, скільки саме ви її візьмете, варто тільки розрахувати тоді кількість води і борошна, яку треба додати, щоб підгодувати, оживити цю закваску. Я взяла стільки закваски, щоб трішечки залишилося в банці на подальше, так би мовити, розведення закваски. Ну і вийшло в мене десь там орієнтовно 50 грамів. Це, ну, якщо точніше буде, то 53 грами. Хоча, як вже сказала я, оці 3 грами ніякої ролі не грають, 2 грами туди, 3 грами сюди, орієнтуємося на 50 грамів. А ось ця залишилася на розвід. Як я сказала, необхідно 200 грамів закваски такої активної, тому треба додати ще 150 грамів інгредієнтів, тобто пополам 75 грамів води, 75 грамів борошна. Варто одразу зазначити, що для роботи з хлібопіччю все-таки необхідні ваги. І взагалі краще все зважувати, ніж відміряти ложками, але от для хлібопечі тут уже критично, тому що плюс-мінус більша маса чи менша, і вже буде або погане пропікання, або навпаки буде пересушування.
Я додала 75 грамів води. Раз зараз розколочую ось цю закваску, щоб вона більш-менш розійшлася. І далі додам стільки само борошна, 75 грамів. Дозвольте пораду для малодосвідчених: ніколи не робіть ніякі маніпуляції з тістом чи там з будь-якими речами одразу на вагах, тому що це шкодить їм і вони швидше виходять з ладу. На початку я сказала, що зараз, коли дуже зайнята, використовую хлібопіч, бо не маю часу. Точніше, не хочу відволікатися і не хочу пропустити якісь такі моменти важливі для роботи з тістом, ось таким, знаєте, вручну, як то кажуть, для випікання в духовці. Тому що там важливі нюанси, і коли вже ти працюєш за якимось розкладом, то тоді все дуже просто і це не вимагає багато часу. А якщо розклад ось такий, побіг туди, побіг сюди, то можна прогавити щось. Тому хлібопіч зараз мене виручає. Додала 75 грамів борошна. Якби ви взяли, наприклад, 80 грамів закваски, то тоді б вам треба було додати 120 грамів інгредієнтів, тобто 60 грамів води і 60 грамів борошна. Як я сказала, це не дуже принципово, просто буде інший час для активування цієї закваски, оцієї опари. Гарно розмішую, як ви розумієте, це ще не тісто, це саме ось та закваска. І тут далі треба буде її поставити в тепле місце, щоб вона підійшла, активувалася. Власне, на це треба розраховувати, коли ви печете хліб на заквасці у хлібопечі. Температуру, за якої ви можете витримати вашу цю закваску, щоб вона підійшла. Чим вища температура, це для житньої закваски, тим швидше вона підійде. Житня закваска не боїться ніякого перегріву, вона краще підходить за температурою там 28-30 градусів, і тому тут можна застосувати таку ледь тепленьку воду. І також можна ставити в духовку з включеною лампочкою, духовка виключена, ну або просто на сонце, як я тепер зробила, не на прямі сонячні промені, треба накрити, щоб сонце не потрапляло на саму закваску, але я маю на увазі туди, де сонце гріє. Далі накриваємо цю закваску, можна для цього використати плівку, я використовую завжди кришку, бо плівка – це зайвий пластик. І ставлю на підвіконня і накриваю рушничком. На підвіконні світить сонце, там тепло, промені сонячні не потрібні. Тим часом підгодовую залишки закваски, які залишилися в баночці. Незабаром ця закваска знову мені знадобиться. Я додаю однакову кількість борошна і води, щоб підтримати оцю 100% вологість. Використовую 3 столові ложки з гіркою борошна житнього і неповні 3 столові ложки води. Це якраз буде приблизно 100% вологість. Тобто за масою води і борошна буде однаково. Закваски в баночці залишилося близько столової ложки, і в мене вийшла пропорція 1 до 3 до 3. У таких пропорціях закваска вимагає підгодовування десь раз на тиждень, раз на 5, на 7 днів.
Через 3-4 дні її вже можна використовувати для випікання хліба, а якщо ви заберетеся і погодуєте її не через 5-6, а через 8-9 днів, то теж нічого страшного не станеться. Вона дуже терплячка, житня закваска. Гарно розмішую, очищаю стінки банки, накриваю кришкою з невеликою кількістю отворів і залишаю десь на годинку просто при кімнатній температурі, а далі ставлю у холодильник. Пройшло десь близько 2 годин і закваска має ось такий вигляд. Фактично на ній вже можна випікати, ось як є ці дірочки на поверхні, але я ще трохи зачекаю, бо трохи зайнята. В цілому ж, якщо у ваша миска прозора, чи якась скляна, чи пластикова, то ви побачите бульбашки по всій товщі закваски. Тоді можна використовувати її для замішування тіста. Я ж почекала і подивіться, збільшилася кількість дірочок на поверхні. Це означає, що вуглекислий газ вже вийшов на поверхню, тобто вся товща пронизана бульбашками. Порядок закладання інгредієнтів у хлібопіч має значення тоді, коли ви будете використовувати таймер, тобто будете відтерміновувати замішування, випікання, але, на мою думку, краще завжди класти у тому порядку, в якому це необхідно. А саме, спочатку кладемо закваску, а якщо це дріжджовий хліб, то спочатку кладуться дріжджі. Ну, але, втім, робіть за інструкцією. Я ж за інструкцією спочатку викладаю закваску. Її, як я вже казала, треба 200 грамів. Саме стільки її і вийшло у відповідності до тих розрахунків, які ми проводили. Ну, плюс-мінус 2 грами, знову ж таки, не грає ролі. Чому першою кладеться закваска або дріжджі? Тому що вони не контактували із рідиною. На поверхню закваски буде кластися борошно і потім всі інші інгредієнти. І в такому випадку, якщо ви відтерміновуєте, використовуєте таймер, то закваска ось ця не буде контактувати з водою, знову ж не буде активуватися тим борошном, тобто воно ніби буде все в сплячому режимі. А тоді, коли в той час Х почнеться замішування і почнуться всі ці реакції. Далі необхідно додати 400 грамів борошна. Це може бути борошно на ваш вибір, але пшеничне вищого сорту тут повинно бути, бо програма на це розрахована. Я беру 350 грамів борошна вищого гатунку і 50 грамів цільнозернового пшеничного борошна. Відношення може бути й інше, десь до 20% можна замінювати борошно вищого гатунку на цільнозернове, на інше борошно. Ну, але для ось цього режиму, для цього, власне, рецепту співвідношення ось таке 350 до 50. Повторюсь, що мій гаджет не має програм ані цільнозернового хліба, ані житнього хліба. Все це мої імпровізації, так би мовити, власний досвід на основі ось тих базових рецептів, які додано до хлібопечі. Борошно додано, тепер додаю решту інгредієнтів, і першим серед них є цукор, не бійтеся його, найчастіше цукор – це зло, але тут він для того, щоб надати хлібові такого рум'яного кольору, і оскільки програма «Французький хліб», а саме на такій програмі буде він випікатися, вона 6 годин триває, то треба буде щось там дріжджам і бактеріям трохи їсти, тому додаю. Також додала 1,5 чайних ложки солі.
Далі додаю 2 столових ложки олії. Олія, звичайно, може бути будь-яка на ваш смак, але треба пам'ятати, що соняшникова олія – це не найкраще для високотемпературного нагрівання. Додаємо рідину, їй треба 265 грамів, і тут треба або ж мірка, яка йшла в комплекті із хлібопічкою, або на вагу. Якщо ви візьмете кілька рандомних таких мірних кружечок чи стаканчиків і одну і ту ж саму кількість води будете переливати у них, то побачите зовсім різні величини, тому краще відважити. Або ж відміряти тією міркою, яка йшла в комплекті з хлібопіччю. В такому вигляді ставимо до хлібопечі і можемо починати випікати. Орієнтуйтеся, що ось ця програма «Французький хліб» розрахована на 6 годин. Казала, саме такий порядок закладання інгредієнтів дає можливість використовувати таймер. Я ж не буду користуватися таймером, зараз 5 година вечора, я ставлю на випікання і об 11 хліб буде готовий. Це дуже просто, кнопкою програми 3 рази клацнули і якраз зупинилися на програмі «Французький хліб». Натискаємо старт. І вже через 6 годин об 11 вечора хлібопіч подала сигнал, що хліб готовий. Зазвичай хліб, який випікають без форми, або як його називають подовий, надрізають або лезом, або ножем, для того, щоб він розкрився. І це вважається таким вищим пілотажем, але насправді це для того, щоб він не розривався. Ну, а цей, бачите, в хлібопечці він розірвався і якраз утворивши ось такий гребінець, нібито його розрізали. Накрила хліб рушничком, і так він схолодав до ранку. Накривати рушником дуже важливо для хліба житнього, ну і того, який містить житнє борошно. Ну, а на ранок уже спробуємо, що за хліб. Як завжди, забуваюся, що я не просто роблю для себе, а ще й вам показую, і необхідно зважити те, що в мене вийшло. Нагадаю, що я взяла 350 грамів борошна вищого гатунку пшеничного, також 50 грамів цільнозернового пшеничного і 100 грамів житнього цільнозернового борошна містила закваска. До того ж, закваска містила 100 мл води і 265 мл води було додано. На виході маю буханку масою 780 грамів, приблизно 85 грамів втратилося із вологою і з вуглекислим газом. Випікаючи за одним і тим самим рецептом, але із різного борошна, звичайно, кожного разу можемо отримати хліб, який відрізняється один від одного, але завжди це доволі смачний хліб і доволі корисний. Цей містить значну частину борошна вищого гатунку пшеничного, але він покращений за рахунок цільнозернового, пшеничного і житнього борошна. Як бачимо, він трошечки сіруватий, але дуже гарна така текстура, багато бульбашок, вони не дуже рівномірні, ну це й не дивно, адже це адаптований рецепт, хоча на смак він дуже смачний і нагадує трошечки ось той хліб дитинства. Скоринка хрумка, м'якиш ніжний, такий пружний, з великою кількістю отворів.
І хоч цей хліб містить значну частку борошна вищого гатунку, але оці цільнозернові включення, пшеничні, житні, роблять його значно кориснішим, ніж просто той білий пухкий хліб. Наявність у ньому закваски робить його ще кориснішим, але це тема окремої розмови. Ну і, звичайно ж, це значно дешевше, ніж в магазині, і ви знаєте, що ви туди поклали. Хоча в нашому містечку дуже гарний хлібзавод, дуже гарний там технолог, дуже широкий асортимент різних виробів. І так, іноді я купую хліб, але частіше все-таки випікаю сама. Звичайно ж, хліб на заквасці – це не панацея. І навіть декому він може не підійти, відповідно до стану шлунково-кишкового тракту. Але якщо ви його не куштували, якщо ви не пробували його випікати, то, я думаю, це варто зробити. Якщо ж ви маєте хлібопіч або ж плануєте її купувати, то не думайте, що ви не зможете випікати в ній хліб на заквасці. А поки нехай смакує.